Позицію щодо процесів у державі висловила і Самбірська районна рада на позачерговій сесії. шістдесят три із шістдесяти п'яти присутніх у залі депутатів проголосували за звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року. Його зачитав заступник голови районної ради Віталій Кімак. У зверненні час обговорення більшість депутатів, представників фракцій, позафракційних висловили позиції щодо ситуації в Україні. До сесійної зали прийшли представники молодіжного студентського Євромайдану у Самборі і прагнули почути позицію представника президента на Самбірщині. Іван Білак висловився за інтеграцію у європейську співдружність, акцентував, що вступати в Є С Україна має на вигідних для неї умовах. В цілому з проектом звернення голова райдержадміністрації був згідний, крім пункту про відставку уряду Азарова. Втім, участі у голосуванні Іван Білак не взяв, бо у той час вийшов разом із представниками студентства до мітингуючих під адмінбудинком учнів, студентів та громадськості.
Ви є майбутнє Європи в Україні. Я по віку вже дідусь, але також був студентом. І сьогодні в мене є діти, є внуки, і мені не байдуже, в якій країні діти і мої внуки будуть жити. І не байдуже і для правнуків, і для бай... і не байдуже для майбутнього України. І я також, як ваш місцевий житель Самбірського району, за те, щоб Європа була в Україні. За те, щоб ми жили цінностями європейськими. За те, щоб студенти мали стипендію таку, як в Європі. За те, щоб умови навчання були такі, як в Європі. За те, щоб наші заводи і фабрики працювали. За те, щоб наші дороги були такі, як в Європі. Але це все залежить в першу чергу і від нас з вами. Це я вас закликаю до того, щоб ви гарно вчилися. Тому що сьогодні інколи буває не все так, як кажуть на словах, а на ділі інше. Але ви сьогодні стаєте організованими студентами. Це в ваших руках майбутнє. Я сьогодні хочу... І тому я... Я не зрозумів, що вони кажуть. Що я також за те, щоб ми разом жили в одній європейській родині. І ці цінності, які є в Європі, були і в нас.
Прошу. Ну, я в Києві колись був. І буду, як потрібно, в Києві. Але ми повинні саме перше подумати про те, яку ціль ми з вами хочемо бачити. А ціль одна – європейська родина. І тому ще раз вас закликаю до порозуміння, до культури, до того, що ми себе гарно вели навіть на таких мітингах, один одного не ображали, тому що кожен має право висказати ту чи іншу думку. І тому я завершую свою перед вами розмову. Хай вам щастить, міцного вам здоров'я, злагоди студентської, злагоди родинної. І хай нам щастить і повезе в європейській родині. Слава Україні! Слава студентам! Молодці!
Президента Верховної Президента України і до Верховної Ради України з тим, щоб відставку уряд Азарова, щоб вони приймали євроінтеграційні закони і щоб вони підписали угоду з асоціацією.
<laughs>